Кам'янка проти Яценюка і хоче відставки уряду. Відповідний проект рішення ухвалила тамтешня міськрада. За проголосували всі міські обранці. Вони вимагають відставки уряду, пише черкаська преса. Більше новин у нашому огляді.
Євросучасний дитсадок «Яблунька», що в Степанках, нарешті відчинив свої двері. Через кількамісячний простій він прийняв зо два десятки дітей, пише «Вечірка», хоч розрахований на 60. Запрацювати раніше заважали паперові та організаційні проблеми, бо побудований дитсадок за бюджетних 5 мільйонів гривень. Тепер дошкільний заклад ще мають передати на баланс сільської ради Степанок. Безпечно для черкаських незрячих лише на перехресті бульвару Шевченка з Університетською. Лише там стоїть єдиний стабільно працюючий звуковий світлофор. Хоч в місті є ще 4 особливих триоких, та сигнал у них звучить через раз, пише «Акцент». Чому? Читайте у свіжому номері газети. Уманчан образив випуск «Чисто Ньюс», повідомляє «Нова доба». Обурило містян те, як студія 95-го кварталу розкритикувала місцеву владу за стан тамтешнього будинку культури. Вони виправдовуються, цьогоріч взяли курс на максимальну підтримку молоді та провели рекордну кількість заходів. Першокурсника Черкаського вишу нагородили за службу в АТО, пише «Черкаський край». Нагрудний знак за доблесну службу отримав Вадим Попсуй, студент Черкаського інституту пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля. Відзнаку отримав за строкову службу в 2013-2014 роках. Тоді хлопець більше місяця перебував у зоні проведення АТО.